Ви бачили, що тепер буде з першого числа з переводами з карти на карту? Що буде податкова робити? От, наприклад, це я тільки що натрапив на відео, короче, там, де один тип розказував, що якщо мені подарили, типа, 10 тисяч гривень, то я маю заплатити налог з цього. Ну, і типа, или если я сдаю квартиру, і мені за квартиру за місяць, там, допустим, 20 тисяч гривень скидують, я буду платити налог. Я что-то не понимаю. Мені что-то ніхто не делає такі подарки 10 тисяч гривень. Ну, я вообще ні за що не переживаю. Я плачу податки, у мене все відкрито, у моєї дружини все відкрито. Там по десятки <laughs> гривень подарки мені ніхто не делає. Це один я ні за що не переживаю, типу, или що? Или я просто что-то не понимаю. А якщо по-чесному, мене зараз дуже хвилює питання про військових, тому що військові друг другу, ну, вони скидуються на ремонт техніки. Хтось один їде в магазин, там той 2000 скинув, той 2000, там купив пару блоків того, того, того. І тепер та людина, кому все це скинули, він повинен буде платити налог. Чи, можливо, хто-то там додумається і зроблять якісь там роз'яснення, чи, може, для військових хоча б зроблять по-другому. Тому що це, чесно кажучи, дуже болюче питання.